Скоєння помилки, усвідомлення цієї помилки, усвідомлення наслідків, які може принести ця помилка, особливо й покарання, яке прийде за неї, втеча від відповідальності. Проте, звісно, з часом продовжувати уникання цієї проблеми таким способом стає набагато важчим, набагато небезпечнішим. Цей процес вже, можливо, не приносить такого задоволення, складність збільшується, і все приводить, звісно ж, до, можна так сказати, трагічного кінця, в якому, звісно ж, прийдеться брати відповідальність за все, що ти накоїв. З такого достатньо депресивного, негативного опису можна подумати, що ця вся ситуація розповідає про людину, можливо, з якоюсь залежністю, або людину, яка скоїла якийсь злочин і намагається уникнути відповідальності за нього. Проте ні, це все просто опис звичайної, дитячої, всім нам відомої гри Subway Surfers. Так, на перший погляд, така яскрава гра телефона, в яку ти просто заходиш, там тикаєш, бігаєш собі, з часом швидкість, звісно ж, збільшується, тобі важче уникати ті перешкоди. Ну і колись та й прийде програш в цій грі, якщо ти там не користуєшся, не знаю, якимись допоміжними засобами, які можуть допомогти тобі його уникнути. Але якщо справді розказати цю тему, то можна в цілому скласти таку негативну філософію гри Subway Surfers. Тому що і справді все в цій грі відбувається по моєму такому навіть трошки перебільшеному опису подій, який був на початку відео. Персонаж коїть якесь погане дійство, він там малює на потязі, який, звісно ж, не його потяг. Персонаж сама звичайна людина, на місці якого можемо стояти кожен з нас. Він скоює якесь протиправне дійство, отримує від цього, звісно ж, задоволення, бо його ще ніхто не впіймав. Потім з'являється охоронець, який, ну, і є по факту тим, хто принесе персонажу те розуміння відповідальності, яку він має отримати за свої дії. Персонаж, отримуючи заряд такого адреналіну, не розуміючи, що точно йому потрібно вчинити, як робити, він просто починає бігти. Бігти вперед по залізничним коліям. Йому повністю все рівно, що його буде там зустрічати, тому що це, на його думку, самий найпростіший, самий легший, ну і самий дієвий саме в цей момент спосіб уникнути відповідальності. Спосіб уникнути покарання, яке неодмінно, звісно, що його буде очікувати, тому що персонаж, не дивлячись на повністю відкриту локацію, самі придивіться, можливо, ви ще граєте в той Subway Surfers, або там в інтернеті подивитесь, як виглядає локація цієї гри. Персонажу є куди бігти. Не обов'язково бігти тільки вперед, проте, ну, звісно, так влаштована гра, але якщо і подумати, то і сам персонаж так влаштований. Він хоче бігти тільки вперед, тому що йому насправді, навіть думаю, ще й на початку подобається уникати таким чином цієї проблеми. Але набагато дієвіше, звісно ж, було б звернути кудись в вуличку, яка з'являється відразу десь там близько, після якогось пройденого шляху, на тих самих невеличких станціях метро, які зустрічаються час від часу. Проте персонаж просто є такою людиною, що не знає іншого шляху.
Він вже отримав від цього задоволення, це самий легший шлях, бо, звісно, він на початку біжить, адреналін, класно, там перецибувати щось, якісь ті перешкоди. Плюс в цілому, можливо, він навіть не розуміє, які ще є виходи з цієї ситуації. І все призводить до трагічного закінчення. Персонаж просто не справляється з тим темпом, який він сам встановив, темпом цього бігу від цієї проблеми, бо з кожним разом все це стає робити важче і важче, бо це просто не є вирішенням, це є затичкою між проблемою і вирішенням, яка може допомогти лише на деякий час, проте вічно її використовувати не можна. Це не панацея уникання цієї проблеми. І уникаючи цю проблему, насолоджуючись, можливо, цим шляхом, легким шляхом уникання, персонаж в кінці кінців отримує по заслугам, він в щось врізається і його просто бере і ловить той охоронець з собакою, і все. І насправді таке очікує всіх нас, якщо ми будемо йти за тим самим шляхом, будемо повторювати дії персонажа гри Subway Surf. <laughs> Я не кажу, що якщо ми там будемо малювати графіті, то потім будемо бігти по тим залізничним коліям і якщо повторимо так само його біг, то нас піймають. Цей алгоритм дій можна підставити під будь-які ситуації в нашому житті. Під ситуації, скоєння якогось навіть не кримінального злочину, скоєння якогось злочину, який в людини залишається на совісті, як людина метафорично тікає від цього, від усвідомлення цього в своїх думках. Також це можна легко перевести і на залежності. Проникаючи в них, ми починаємо в них рухатись, можливо, навіть якось хочемо їх уникнути, проте отримуючи тиск ззовні якихось людей, які не розуміють, як допомогти людині з такою залежністю, людина починає уникати такої неправильної допомоги, знову повертаючись до найлегшого шляху, до шляху залежності, який її потім призводить, звісно ж, до краху. Людина також врізається в щось таке не обов'язково матеріальне, не обов'язково нам зрозуміле, щось більш метафоричне, що може цілком бути кінцем її життєвого шляху, як, до прикладу, просто руйнування зв'язків з дорогими йому людьми, або, можливо, потрапляння за крати, або, можливо, навіть і смерть. Звісно, це так, моя теорія, вона трошки розкручена, спеціально доведена до такого, можливо, навіть невеличкого абсурду на рахунок цієї гри Subway Surf, тому що, до прикладу, сам наш штучний інтелект, чат GPT, він при такому ж самому питанню для нього, яка філософія гри Subway Surf, видає зовсім іншу відповідь. Зараз я її вам виведу на екран, почитайте там собі, поставте на паузу. Ну, якщо коротко, то штучний наш інтелект, який з кожним днем вчиться начебто все більшому і більшому, відповідає, що насправді ця гра вчить розумінню те, що життя невпинне, в житті постійно потрібно рухатись, перестрибуючи ці всякі перепони, і цінувати кожен наш день, який вже не можна повернути. Можливо, трохи як такий варіант і звучить логічно, може існувати, проте, на мою думку, все-таки моє трактування цієї гри, воно як мінімум мені більше подобається. Можете самі написати в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї теорії, що ви в цілому думаєте на рахунок цієї гри, бо я впевнений, що більшість моєї аудиторії 100% в неї грали, сам згадую ті, ще, можна так сказати, далекі часи, це справді було Давно, напевно, 6 років точно, а то й більше. Сподіваюсь, це відео хоча б якось вам там допомогло, як мінімум навіть скоротити час. Так що до наступної зустрічі, мирного неба вам над головою.